Діяти технарні. Сьогодні в нас певна екзотика приїхала на розпаковку. Це Nubia Z80 Ultra і нарешті доїхала, тому що трошки у нас оце от Укрпошта любить позатримувати, ну то нічого страшного. Будемо розпаковувати і дивитися, це типу флагман у них, конкретно в Nubia. Офіційно вони в нас продають лише супербюджетні моделі, але цікаво завжди от щось таке флагманське, яке, на жаль, до нас офіційно на ринок України не доїжджає. Так от, спочатку дивимося, значить, нам тут рекламують 8 Elite Gen5, звичайно, що найпотужніший процесор на сьогодні від Qualcomm, так само Wi-Fi 7, Snapdragon Sound і тому подібне. Що цікаво, це є модель NX741J, значить, Global 12256 в чорному кольорі. Поки я розпаковую, значить, давайте отак дивимося і розпаковуємо. Кажу, що на Алішці його на старті продавали разом, якщо брати всякі купони і тому подібне, бо мене під розпаковкою OnePlus питалися, а що так дешево вийшло? Ну, типу, тому що була розпродажа. От тому так дешево і вийшло. Треба за тим стежити. Так от, вийшло 22 тисячі без мита, 27, чуть менше 27 тисяч з митом. Ось, звичайно, мито нарахували, куди без цього, але дивимося, що в нас тут взагалі пропонують китайці. Чи це amazing за свої гроші, чи ні. Так, спочатку беремо безпосередньо телефончик і його відставляємо і дивимося. Дивіться, у нас є коробка, така, дай Боже, ну не маленька коробка, я би сказав. Але є нюанс. Дуже навряд чи з того, що я знаю, тут є блочок зарядки. Тобто тут його, на жаль, походу нема. Але коробка величенька, тобто теоретично він би тут вмістився. Але дивимося, чим нас порадували чи не порадували. Ага, добре. Так, що в нас тут з шнурочків? У нас тут Type-C на Type-C. Похвалю. Максимально похвалю, тому що OnePlus ставить Type-C на Type-A. А тут в нас все канонічно. До речі, так само червоненький, але такий більш приглушений колір кабелю, тому окей, симпатично. Так, але невже нам поставили чохол в комплекті? Дивіться, європейська сертифікація, це прям 1000 циклів батарейки. Ну окей, могло бути більше, але тут акумулятор, перепрошую, на 7200 мА. Тут ще ці цикли попробуй використай. 90 годин заявленої цієї сертифікаційної роботи від одного заряду. Звичайно, як вони там тестують, ніхто досі не знає. IP68 є, хоча заявляли і IP69, якщо я не помиляюся. Крім цього, в нас є чохол, ну давайте так, прозорий пластик, пластико-силіконовий, швидше пластиковий. Чохол, який лише прикриває кути смартфону і трошки от задню кришку. Так, тепер перейдімо безпосередньо до телефончика. Він виглядає запакований ось таким чином.
У нас тут прям гарно так випирає одна лінза камери. Окей, в нас, що цікаво, це є доволі самобутній по дизайну смартфон, саме тому він мене зацікавив, ця лінійка Nubia конкретно. Тому що дизайн, ось, він може не всім подобатися, але мені, принаймні на рендерах, він подобався. Як зараз буде в житті, будемо дивитися. Це в нас, значить, наліпку зразу здираємо. Так, і дивимося. Це в нас лопата, лопатище, звичайно, що. В нас є перископічний зум, в нас є основна камера на 35 мм фокусної відстані, доволі великий сенсор, і в нас є прокачаний цього разу ультраширик. Це чудово, і крім цього, що ще більш чудово, в нас, я люблю водоспади, я люблю екрани водоспади, але є нюанс, тут не екран, звичайно, що просто блок камер, і тут водоспад. Прям буквально оці от <laughs> бокові штучки, вони заокруглені, як в екранах водоспадах, при тому, що сам дисплей попередньо суто плоский. Ось. Є ще світлий варіант і є традиційно цей вангогівський варіант. Так, що у нас по елементах керування? Кнопка регулювання гучності, кнопка ввімкнення червоненька, прям окей, гарно, акцентно, прикольно виглядає. І камера button, оцей от фізична, як не дивно, тобто не закос під фізичну, тобто з вібромоторчиком, а от суто фізична, така як в Sony смартфонів іде. Цікаво, подивимося, як буде у використанні. Натискається попередньо приємно. Вона, здається, двопозиційна. Так, тобто спочатку фокусуєшся, а потім робиш знімок. Давайте я його ввімкну тим часом і розгляну іншу сторону. На іншій стороні в нас є кнопка, точніше регулятор перемикання режимів двопозиційний. Тобто це як у OnePlus колись було, але тепер Nubia більше OnePlus, ніж сам OnePlus, тому що OnePlus змінив то на просто кнопку багатофункціональну. Знизу у нас Type-C, динамік і слот для сімок. Зараз, до речі, подивимося, скільки тут сімок. Так, з особливостей в нас є, звичайно, водозахист, тобто тут зразу видно, що є захищений цей слот. І 7.1, 7.2 у нас фізична. E-сімки тут, на жаль, немає. Китайці на цьому зекономили. Для когось це принципово, для когось не дуже. До речі, кому цікаво, зверху в нас є інфрачервоний порт для керування побутовою технікою, що також буває доволі корисно. Так, перевертаємо екранчик, і в нас тут великий 6,8, здається, дюймовий екран, AMOLED, все класно, 120 Гц, але є нюанс. Перше, він плоский. По-друге, є з заводу в нас плівка, звичайно, це приємно. Але дивіться, я активовую екран, і що ви помічаєте? Можливо, ви чогось не помічаєте. Так, тут немає ні пілюль, Ні динамічних островів, ні чолок, нічого немає, просто екран. Це, ну, типу, а так можна було? <laughs> Це просто кайфово виглядає для перфекціоністів. Мені, походу, здається, що це один з найкращих телефонів зараз на ринку. Ну, Nubia не вперше таке робить, тобто тут підекранна фронталка. Мені цікаво, чи її видно. Не знаю, чи камера передає, але фронталку під екрану, якщо дуже придивлятися, то видно місце, де вона розташована. Але це прям треба дуже придивлятися. Якщо у звичайному використанні під прямим кутом дивитися на екран, то прям, та навіть не під прямим кутом, воно все дуже класно виглядає. От реально, якщо би не знати, що там є от фронталка, то ніколи би й не подумав. Так, ще ми порівняємо по габаритах. Ну, по-перше, звичайно, з моєю ультрою самсунгівською. Форма, до речі, схожа, тому що вони обидва такі квадратіш, практіш, гуд. І я би сказав, в Нубії рамки трошечки мають скругленості, вони не повністю плоскі, за що похвалю, ось, бо я спочатку думав, що вони там повністю плоскі, але ні, певний радіус скруглення все-таки присутній. А ось так виглядає в порівнянні з OnePlus 15, що той чорний, що той, але все-таки на дотик OnePlus такий сатиновіший, я би сказав, приємніший, такий шовковистіший, тоді як тут, ну, звичайне матове загартоване скло відчувається. Порівняємо з iPhone 15 Pro Max, виглядає якось так. Ну, iPhone на фоні оцієї Nubia, звичайно, абсолютно нудно виглядає. Піксель в нас такий от зализаніший, виглядає таким чином по габаритах, до речі, вони всі доволі схожі, тому що лопати. Палець вгору чи палець вниз під цим відео поставили? Якщо ні, то, ну, швиденько. Зразу до недоліків можна віднести те, що пальці залишаються на оцій от глянцевій поверхні чи якісь сліди, тому що вона все-таки глянцева і темна. Можливо, у світлій версії Нубії це не так буде критично. Ну, тут якби не трагедія, але я би сказав, що глянцевість тут якби штука така спірна доволі. Як бачите, випирає не лише блок камер, але й лінза основної камери ще додатково випирає. Ну, якби зрозуміло, тут хоча б є виправдання, бо сенсор все-таки не маленький. Ну що, пробуємо перше налаштування, шукаємо українську, звичайно, вона тут є. Починаємо, пропускаємо ці всі етапи. Що нам зразу смартфон пхає? Пхає якісь денні шпалери. Ну, типу, ок, нехай буде. Політика конфіденційності. Звичайно, тут спірний момент зразу буде з оновленнями. З того, що я чув, треба досліджувати цю тему детальніше, тому якби чекайте огляд, бо буде окремий огляд, звичайно, на цей смартфон. Шифрування нехай буде, безпеку ми пізніше налаштуємо, але тут є в нас і розпізнавання цією фронталкою, яка під екраном. Цікаво, чи воно погіршує розпізнавання, буду так само з'ясовувати. І крім цього, в нас є ультразвуковий сканер відбитків пальців, що чудово. Nebula AI OS, складна назва, операційка так називається, оболонка точніше, Від Nubia, але з того, що я знаю, її наче щось там перейменували на MyOS з оновленням. Будемо дивитися і шукати, як і що воно виглядає. Зразу шторка. Шторка в нас класична, знову ж таки, тут нічого не придумували велосипед. З того, що я знаю, то начебто оболонка доволі не навантажена. Дивимося, що тут у нас Android 16, у нас ще тут оновлення безпеки за 1 серпня. Звичайно, там вже по-любому є оновлення. І я його накатаю, коли буду тестувати телефончик. Крім цього, оперативки 12, ще й розширено, звичайно ж, є, потужно, 256 UFS 4.1, тобто швидка пам'ять, тут компромісів немає. Компроміс є в, можливо, екрані. Давайте подивимося. Ну, загалом він вручну так доволі яскравий, це у нас мінімальна яскравість. І компроміс у нас в тому, що це не LTPO екран, тобто частота оновлення у нас тут не вміє динамічно знижуватися до 1 Гц. Це наскільки критично для тої ж автономності, скажімо, буду дивитися і досліджувати. Є якісь, звичайно, Nubia AI, <laughs> так само, ну, без штучного інтелекту, ну нікуди. Так, тут у нас якийсь Zboard ліворуч, замість того, щоб поставити гуглівський екран новинний, будемо дивитися, чи можна це замінити. Ну окей. Ну давайте зразу випробуємо камери і, звичайно, фронталка найбільше цікавить, наскільки вона погана. Ось. Так, і це неймовірно, але так, просто є селфач. <laughs> Будемо дивитися і зараз клацати, як він знімає.
Oh my God! Wow!
Звичайно, враховуйте, що це селфі з ідеальним освітленням, але я би сказав, ну так, то видно цифрову обробку, щось воно там трохи творить зі шкірою, з цим всім, з текстурою, але не так жахливо, до речі, як я думав, буде. Можливо, в гіршому освітленні, звичайно, тут будуть нюансики, по-любому що. Але загалом, ну, якщо ви не селфі-ман, мені здається, що цього цілком вистачить, абсолютно. Але стопе, у нас з коробки краса була вімкнена. Як так-то? Ні-ні-ні, красу ми вимикаємо. <laughs> Не можна оце от бути такими красивими і перефоткуємо.
Oh my God! Wow!
Без функції краси якось я став менш красивий, як це не дивно. Але що зробиш, тут вже проблема явно не в фронталці. Відео у нас так само фронталка має обмежене, Full HD 30 пише, тоді як основна камера у нас пише, звичайно, 4К і навіть, здається, мало бути 8К, якщо я не помиляюся, але, напевно, це окремий режим. Ось, 8К, 30 кадрів на секунду підтримується, звичайно, і, звичайно, його ніхто не юзає. 4К 60 в нас так само підтримується. На основний модуль 8К, а от 4К у нас на три модулі, всі три модулі. 60, 4К 60 так само, начебто на всі три модулі, з того, що виглядає. Так, сфоткаємо ми Android, звичайно, що, тому що це у нас Android. І давайте так, ультраширик.
Це у нас ультраширик. Основна камера 35 мм, перемикається на макро, але сфоткаємо без макро, спробуємо. І ось. Тут маленька ремарка, ми бачимо в результаті не змаз, а просто недостатня відстань фокусування зблизька, відповідно через особливість 35-мм оптики. І так само в нас є зум 3,5-кратний, якщо не помиляюся, буде виглядати якось так. Ви бачите ці кадри перед собою. Звичайно ж, маю згадати і спонсорів каналу, завдяки яким тримається взагалі канал і все це дійство, а особливо відмітити Станіслав Музичук, Доктор Рек і Огірок UA. Ви прям топ з топів. Дуже вам дякую. Це важливо на сьогодні для каналу ТЕХНАРНЯ. Так, по режимах у нас тут насипали, дай Боже, нічний чумацький шлях, щось там захід сонця, зоряне небо. Коротше, до 100 біса всяких режимів. Є режим окремий вулиці, портретний, звичайно, куди без цього. Фото, відео і профі. Принаймні з того, що я бачу, і так само є зйомка в RAW. Буду я дивитися і порівнювати з тим же ж OnePlus, тому що чисто хардверно тут сенсори камер кращі, ніж OnePlus. Але чи софт не підвів по постобробці, будемо з'ясовувати. У вас є завдання, звичайно, що питатися, якщо вас щось цікавить по смартфону, що там додатково протестувати, щось детальніше, щось менш детально. Я тим часом буду готувати огляд, коли вийде, як завжди, не знаю, але буду старатися. І так само не забувайте ставити лайки під цим відео чи дизлайки, як вам подобається, і підписуватися на канал, якщо раптом не підписані, чому ви прийшли, і не підписуйтеся, якщо треба підписатися. Поради від Тані.
Не чекайте на диво, самі творіть маленькі дива.